Скільки років існує Чаква, стільки часу й потрібен був міст селянам, аби перебиратись на іншу сторону річки Горинь до своїх наділів. Цього року руки у громади таки дійшли до справи і моста збудували. Але до будівництва моста могло б і не дійти, якби не один мотивуючий фактор. У сусідньому селі Кричильськ збудували переправу, щоправда, вона там набагато дорожча і пішли на неї бюджетні кошти. Тож місцеві селяни у Чакві якось зібралися і подумали, чим ми гірші, і вирішили не чекати допомоги від держави і збудувати собі моста самотужки. Ідея з'явилась, але втілити її в життя у селі ніхто не хотів. Не опустила руки лише сімдесятитрирічна місцева активістка.
Добрий день!
Василина Микитівна каже, що організувати бодай підготовчу роботу зі збору коштів на міст їй самій було вкрай складно.
Сказали зразу, що по п'ятсот гривень з хати треба. Хто, ну, хто давав п'ятсот, хто не давав, каже, як пенсію получу, чи так, та. А дехто сміявся, да сміявся. Ніхто не вірив, ніхто не вірив.
Зібравши всього шістнадцять тисяч із потрібних вісімдесяти, Василина Микитівна пішла на хитрість.
Пошли за ті гроші, виписали ліса. О, тоді перш, першого прицепа ліса, сказ-, каже мені, вези, вези, Сережа, везити через село, щоб всі люди бачили, що то вже везуть до, до моста ліс.
Це свій результат дало миттєво, і за кілька днів у Чакві жінка змогла дозбирати майже половину необхідної суми. Дещо зібрали згодом і в сусідніх Тутовичах Сарненського району, яким цей міст значно скорочує дорогу на Кузнецовськ. А ще якраз перед виборами певну суму, зізнаються селяни, вони таки випросили у кандидатів. Паралельно із збором коштів свою частину роботи виконував місцевий умілець Олексій Гарбар. Вже у немолодому віці чоловік взявся викувати з'єднувальні елементи для дерев'яного мосту і в допомогу взяв собі двох людей.
Ми робили сімдесят клямрей і триста гвоздей. сорок сантиметрів длини. Буде держати добре.
Допомагав ковалю Микола Томаха. Чоловік каже, працював завзято, бо відсутність моста і об'їзд у десятки кілометрів за стільки років йому надокучили.
Получається десь кілометрів до сімдесяти. Це машина туди, машина назад, чи трактором, кіньми туди не поїдеш. А через паром теж невигідно, <laughs> по, по кишені нас б'є.
Коли зібрали необхідну суму, на допомогу в будівництві моста сільський голова покликав дубенських військових інженерів. Вони цю переправу звели менш ніж за два тижні.
Проїжджали машини, вже двадцять дві тони КрАЗ проїжджав, вантажі пробували привозити, то є впевненість і гарантія в тому, що він буде служити довго нашій громаді. У нас сто дев'яносто три пайовики мають за річкою наділи земельні. Земля за річкою хороша, це і випаса, і для городництва можна використовувати. Загальна площа майже сто гектарів.
Залюбки користуються мостом вже й жителі села Тутовичі. Їм цією дорогою ближче і до лісу, і до Кузнецовська.
Ну, будемо, тож родичі живуть і все зручніше добратися на цю, на ту сторону. От, безкоштовно майже виходить.
Що стосується Чакви, то тут селяни вже думають, яку б назву цьому мосту дати, а ще з нетерпінням чекають весни, аби сповна відчути усі переваги короткої дороги, яку зробили власними зусиллями.
Там же ж пай в мене є за рікою. Планую, щоб завести ще корівку собі. Куди ж у селі без корови? І молочко, і сир, і сметана.
Поки зараз на даний час живу сама, да живу сама. Ну, хто його знає, я ж цей хати з собою не, не заберу. У мене є внуки, у мене є правнуки. О, хтось буде жити, комусь воно знадобиться.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».